Доброго ранку всім. Їду, друзі, на базар, четвер. Вчора до вас не виходила, скажу правду. Руки опускалися, робота однотипна, і та не хотіла робитися. Отак, був такий стан поганий. Не хотіла виходити, як то кажуть, я розпускати сльози. Сьогодні вийду. Виходжу. Отак вам покажу село, дорогу. Там в мене є підписниця з мого, з мого села, живе в Харкові. Дякувала, що я її показала. Каже, побачила рідне село, хоч куточком ока. Так. Ще на дворі так, знаєте, навіть зовсім не видно добре. Але ось. Але ж їду так раненько, тому що везу трішки горіхів є, торішніх здати. І хочу молочки купити. А молочко розбирають. Особливо там є в одної жінки, мені дуже подобається сир. Це тут у нас була, це тут у нас сільська рада, горіло. Ой, бачиш, і тут людей нема. Це магазин, конвалія, в якому я працювала. Так. Ще нема людей зовсім. Зовсім нема людей. Тут я здаю. Приїхала з базару, горіхи здала. Здала і, і хватило, знаєте, на що мені? <laughs> На паличку ковбаси. На сто гри... на сто гривень здала тих горіхів. Вони торішні, такі твердошкурі. Але вони кажуть, там не важно які, лиш би були не трухляві всередині. Так що буде діткам на, до піци ковбаска. Приїдуть ж. Булку хліба. Такий хлібчик у нас двадцять п'ять гривень. Отакий. Це не той взяла, що завжди беру. І, як завжди, взяла домашнього сиру, таких два кульочки, таких гарних. Такі зараз вам покажу. Друзі, збулась моя мрія. Їду по гриби. Це ось наша школа. Таку маленьку екскурсію проведу вам. Це наша школа, це збоку, збоку. А оце наша церква.
Ой, це ж одною рукою. Зараз школу ще спереді покажу. Діду витягнула з собою подругу. Воно впереді вона покрутила. І це наша школа, в якій я навчалася вісім років. Отак. І діти мої тут навчалися. Це тут домики такі раніше був колгосп строїв, ще коли був колгосп. Для молодих спеціалістів, для агрономів, для вчителів, для всіх таких. Тепер, звісно, вже всі ці домики поприватизовані. Це теж такі самі домики строїв колгосп. Зараз ще покажу вам. Ой, зараз, зараз. Став. Наш став. У нас крім річки, друзі, ще є став. Тут трішки мені далеченько їхати, і дорожка така, бачите, сашейка. Це став. Трішки зле мені показувати. Це став. Водичка, звісно, трошки вже тут впала, повисихала. Отак. Все, далі включуся, бо тут дуже погана, дуже погана дорога. Бачите, яка? Отака краса, ліс. Ой. Ну, я надіюся, я надіюся, що тут мені більше пощастить, ніж в посадці. Нам, верніше, бо ми вдвох. Ой, але в'їхала в ліс, знаєте, і ну це ж на зір давить. Щось я ж погано бачу. Ну, не знаю, не знаю. У нас ліс дуже бідний на гриби. Тим більше засуха, засуха. Зараз покладу велосипед і буду ходити. Дивіться, ну яка краса, яка краса. Ну, будемо шукати. Зеленушки можуть бути, сіренька ця рядовка штриховата може бути. Зараз будемо шукати. Все-таки, друзі, сироєшка. Не зовсім вже так печально. Сироєшка. Подивимося тут ще, можливо, будуть. Ну, нехай хоч сироєшка.
Взагалі, коли знаходиш одну сироїжку, їх буває цілий рядок. Цілий буває рядок. Коли знаходиш одну, буває дуже багато їх. А так дивись, одна і одна тільки. Тільки одна. Навіть нема мухоморів. Ну так. Друзі, вже веселіще. Дивіться, дві парасольки. Дві парасольки таких. Це вже веселіще. Друзі, рижик, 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 дивіться. Да, рижик, ой, красавчик. Друзі, зонтик, дивіться, зонтик. Ну, я не дуже люблю розкриті вже. А це туди, під самим кар'єром, це туди кар'єр, дивіться, як глибоко. Це тут раніше був кар'єр, а зараз з другої сторони береться. І що я ще хочу показати? Ось все, зараз ще масу покажу вам. Ой, зонтиків, дивіться, дивіться, що тут робиться з зонтиків. Вони дуже смачні жарені, дивіться. Один, два, три, чотири. Там ще два. І там. Ну, рвемо. Ой, дивіться. Отих таких уже розкритих, я їх не люблю. А оці такі, оці такі, дивіться. Отам. І ще хтось вирвав один і кинув. Це ж супер. Скільки від... обходила і знайшла в одному місці і то пів мухомора. А, і там ще є ось. Дивіться, ще там є мухоморчик такий. І все, бачите, навіть мухоморів нема. Одні практично зонтики. І тут знаходжу маслючки. Три, і ще десь тут чотири. І один зрізала п'ятий. Отаке. Бачите? Вже нема чого скиглити, що тільки зонтики. А це так думаю, що це свиняче вушко в нас. Ну да, дивіться. Да. Вішанка називається. Що я вам хочу показати? Дивіться, дивіться, дивіться. Це, мабуть, як вона називається, лускатка тополева чи як. Ну, одним словом, що вона не смачна, нібито так. Якщо я помиляюся, то поправте мене. Друзі, вішанка, дивіться. Вішанка, дивіться. Ама, супер, супер. Гляньте. Гляньте. Так, Лідко, рви.
Позитиву отримала. Дівчата, вам не передати, вам не передати. Який це кайф, кайф. А ще як ті вішанки знайшли, то взагалі кажемо. Ну то що ж кажемо, все, зонтики назбирали, вішанок назбирали, їдемо додому. Кілька маслюків є. Ну, нема зеленушки і нема сірої такої рядовочки штриховатої, нема. Мабуть, ще зарання для них. Все, виїжджаємо вже. Дякуємо лісові. Хай нам ще приготовує грибочки. А ми будемо двигати додому. Да. А ми будемо двигати додому. Вже й попадаються сироєшків більше. І я вам скажу, що ми вже їх і минаємо. Ми не звикли до грибів білих. Нас нема в цьому лісі. Дуже десь можна рідко знайти білий гриб. Так ми люди не баловані грибами. У нас оце ці такі рядовочки більшість. Ця димчата рядовка, зеленушка і штриховата. І ще земляна рядовка, та така міленька, що кажуть на неї мишата. Ну, практично, а рижики, ще рижики, да. Так що нас, ми набаловані білими, у нас їх просто, ну, дуже рідко можна один якийсь знайти. Ще підосичників були, находили, а білих то такий ліс. Був сосновий, зараз вже стає мішаний. О, іду і дивіться, стоять три. Три стоять. <laughs> Треба ж їх зірвати. Ми ж так просто з лісу ще не виходимо. Вже подруга збирає яблука. Які яблука? Літко, добрі яблука? Так, ми вийшли з лісу, ми вийшли віце. І тут так. Отак, отак, отак. Отак. І аж туди вже далі. Отак. Запросили на каву після лісу. Красота. Отак у мене така непогана мисочка. І ще одна зонтиків. Така мисочка вішанки. І тут сироїжка, один рижик і трішки масляток. Ну, це малесенька мисочка. Ну, ці зонтики в такій формі дуже крутячі, дуже крутячі. Ну, є трішки тут таких, не зовсім розкритих.
Таких, але я це пожару. А ці дуже-дуже гарно морозити. Отакими круглими. Взяла з ніжками, хочу попробувати висушити ніжки. Я не всі брала з ніжками, але трішки взяла з ніжками. В общем, дівчаточка мої і хлопчики. Дуже я задоволена прогулянкою. Ну, дуже супер. Подруга каже: от, Люда, хорошо, що ти мене витягла на таку тиху охоту. Ну що ж, друзі, всім тихого вечора, спокійної ночі. Дякую вам, дякую вам за лайки, за коментарі. Щиро-щиро дякую. Будьте здорові і Богом хранимі. А я приступаю до грибочків.